Сьогоднішнього прес-підходу. Це
На протязі довгих десятиліть Запорізька область була одна з головних аграрних областей нашої держави. Сьогодні, на жаль, через війну в нашій державі ворог забрав нам сімдесят відсотків території, але тим не менше проблеми у аграріїв є, вони актуальні і вони, скоріш за все, одні з найбільших проблем з усієї нашої держави України.
При таких складних обставинах фермери дійсно засіваються, збирають врожай і впевнені оптимізму. Робоча поїздка, маємо конкретні цілі почути проблемні зони, які хвилюють саме фермерів. Це і землі під фортифікаційними спорудами, це і надання компенсацій, це формулювання державної політики стосовно зони активних дій, прифронтових дій, щоб диференціація підтримки саме аграрним підприємствам була іншою, виходячи з тих викликів, з якими зіштовхуються фермера. Тому що виклики в Запоріжжі, давайте будемо відверті, інші, ніж виклики у Львівській чи Закарпатській області. Тому ця диференціація і розуміння, що потрібно людям на землі, які захищають свою землю, які на економічному фронті працюють, сьогодні саме цьому присвячена поїздка.